Ранок 29 травня. Ми вже з саньочком несемо байдарку на воду.
Наш план.
Отбиться від групи і уйти в Турцію. Підозрюю, що це, напевно, не Дніпро, а якийсь приток, тому що чистота води, цвітущі лілії і цвітущий саньок.
Я всегда цветущий.
Так, тут люди на більш професійних якихось інструментах вже плавають. Скажіть, будь ласка, як ця штука називається? Також Як? Лодка. Ага. А це вже керування, ви можете... А де? А, у вас педалі. Круто. Круто. А яку швидкість вона максимально може розвити? Ну, напевно ж є якийсь показник там реальний.
Ну, около 20.
20. Круто. Як тільки дізнались, що ми хочемо вкрасти байдарку, з'явився вертольот, який вже буде нас патрулювати. Наша команда готується, надягає шмотки, щоб не обгоріти. Зараз спробуємо взяти крем, щоб намазатись. І стартуємо. Що, банда вже майже в зборі.
Разбирайте весла, кому які.
Зараз будемо сідати і починати.
Сейчас. Сейчас разберемся с веслами, поучимся грести, потом спакуем все вещи и отгребем.
І отгребем. Що,
Я тебе скажу, если она утонет, то похуй.
всі отримали вже весла. І зараз вже почнемо. Водичка сьогодні по прогнозам 16 градусів, тому перевернутись буде за задоволення. Ми знаходимося в одному з або затока, або... Коротше, я пізніше дізнаюсь, що це таке, і вже скажу точно. Всі виходять на воду. Погода шикарна. Боялись, що буде дощ, а фіг там. Ісус нам дав сонечко. 16 градусів.
Не, она теплая.
Тепле. Ну що, ми успішно вийшли на воду. У нас необычайные красоты вокруг. Байдаросик. Там десь. Проходимо дуже прикольну штуку на воді. Будинок. Рибаки кидають сетки, що запрещено законодательством в данное время, так как идет нерест рыбы. Твари, не взяв я дробовика. Вот. Тут вони, напевно, живуть. Ну, мені здається, що вона не залізна, а бетонна взагалі, просто стоїть на воді. На горизонті у нас з'явився мост метро Червона Гілка, станція метро Дніпро, Києво-Печерська лавра і пам'ятник Родина Мать. Мать її. Малихи гребут. Рвем рекорды, Турция уже скоро.
Так, ну що, проходимо. Здається, що біля моста метро напроти мост, пляж для нудистів. Там можна побачити сосиски і пирожки.
Давайте вместе заходим.
От, ідемо під мостик і обходимо навколо Труханів. Охренеть!
Давай, давай, давай. Привет! Вообще она холодная, но так трогаешь. Она такая вроде офигенная.
Ми приїхали вже в будівництво останніх районів на лівому березі і вже дика природа. Красота. Ну що, пройшли ми коло і вже йдемо на вон місто банк, експоцентр. Наскільки складним є для вас керування байдаркою?
Нормально, терпимо. Да. Вполне.
По какой шкале?
Нет, когда кураж
Які ви можете дати поради починаючим байдаристам? Не таким професіоналам, як ми, а тим, хто тільки починає.
Качать руки. По утрам. <laughs> Всегда качать руки. Все. Короче, слабакам здесь нет.
Ми підплили і помітили в кущах вертик.
Янукович все-таки.
Походу нас зараз розстріляють. Тому це останні кадри. А в кущах там стоїть самоліт, який злітає з води. Зараз я ось також зазніму. Опа! Опа, опа, опа. Вертик злітає. Гребіть вперед, гребіть, гребіть, гребіть. Вперед, быстро, быстро. Ми дивимося, як злітає вертик. Перший раз заснімаємо це під час прогулянок на байдарках. Все, зупиняйтесь, зупиняйтесь, буде цікаво дивитись. Ні, не повертайтесь, зупиняйтесь, зазнімемо, як він злітить.
Да? А, да.
Така вона робота оператора в екстремальних умовах. Та це не гриби, давай подивимось.
А вообще видите, вон еще один стоит.
Самік, він злітає з води. І сідає на воду.
Самолет.
Ну давай вже, тряпка, злітай.
Пішов серйозний шум. Зараз що-то буде. Поки двері ще не закриті. Всі наші також заглядають.
Ой, а с другой стороны.
Прямо по курсу Московський міст. А тут вертик. Все, эта тряпка виключила мотор і більше нікуди не полетить. Вот такі діла.
Понятно.
Як він якось називається?
Мусора никогда ничего не
Не.
Та тут, я смотрю, весь Київ нудистський.
Похож, с большим хоботом, я как себя нарисовал. Вот мы сейчас вот тут, а база вот тут.
Да.
Да.
Мы сейчас и сюда.
Главное, что не то.
А сделали мы с вами сегодня вот так.
А, то есть мы не
Мы вот так вышли из базы, вот так обгребли, так, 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 и вернулись, и вот сейчас мы вот тут.
Ага.
И нам осталось
В принципе, не дурно.
10 километров.
А если Труханов можно пройти?
Можно за целый день.
Да?
Там получается, смотрите.
По пісюну не ходи.
Не становись на Труханов.
Вот он, вот, по-честному, он где-то вот такой. И следом вот за ним идет еще огромный такой остров. Называется Муромец. Между ними вот эта маленькая протока, про которую все говорят.
А, мы ее видели, да?
Красивая вот эта, да?
Ага.
И получается, что мы можем вот так вот выйти, пройти по этой речке, так что сюда, сюда по Десенке, сюда, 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 вот это Подольский мост, Московский мост, да, вот
Ага. Это Десенка? Угу.
О, московский?
пешеходный мост, потом Подольский, этот железнодорожный, Московский, Икс-парк Дружбы народа.
Угу.
Все-все-все прошли и зашли в эту протоку. И так обратно чпок, и мы в Днепре вот тут уже, тут станция метро Героев Днепра. Оболонь, Минская, что это все.
Надо, не треба. Не.
На пітстопі всі спілкуються і
А потом
Привет.
знайомляться. Привет. Как дела?
Как дела?
<laughs> Хорошо. А у вас?
Хорошо, что у тебя хорошо.
Садись, ложись.
О, да.
Сколько нам ще бахнуть треба? Десь кілометр?
А?
10.
Десь кілометр.
Ну это всего.
Мы всего 10 километров за сегодня.
От ми молодці.
Красавчик.
Що, у нас останній ривок, виходимо з пляжу, заходимо за поворот і ми на фініші. Ось такий у нас день. 3 години ми на воді. На наш фініш прийшли поглазеть даже меню не з мангою. Ми на базі. Все чудово, всі живі і задоволені.
А ты как сказал,
3,5 ми вдома. Отако.